Дракони йдуть на відпочинок. Минулого тижня гравці народного футбольного клубу «Ураган» провели заключні тренування і відправилися у відпустку, яка триватиме до сімнадцятого липня. Саме цього дня «Ураган» збереться в Івано-Франківську і розпочне підготовку до змагального сезону VBET Екстраліги. Відзначимо, що старт нового сезону заплановано на двадцять шосте серпня. Усього в елітному дивізіоні українського футзалу заплановано участь одинадцяти або дванадцяти команд, які проведуть регулярний чемпіонат у три кола, після чого вісім кращих команд визначать чемпіона України у рамках плей-офф. Окрім того, плануються зміни в Кубку України. Фінальна частина турніру пройде у форматі фіналу чотирьох, а не фіналу восьми, як у минулому сезоні. Триумф юних ураганівців. Минулого тижня у Львові пройшов Кубок України з футзалу серед гравців вікової категорії Ю чотирнадцять. Переможцем турніру стали юні вихованці дитячо-юнацького напряму ен еф ка «Ураган», що виступають під наставництвом Романа Кіндратєва. Вони протягом чотирьох кубкових днів святкували п'ять перемог і здобули третій трофей в поточному сезоні. Окрім того, представники «Урагану» були визначені найкращими в індивідуальних номінаціях. Зокрема, Сергій Кучера визнаний кращим гравцем команди. Віталій Крутко отримав нагороду кращого гравця захисного плану на турнірі, а наставник драконів Роман Кіндратів визнаний кращим тренером Кубка України. Нагадаємо, раніше юним драконам підкорився чемпіонат та Кубок України у віковій категорії Ю п'ятнадцять. Програма «Час спорту» поспілкувалася із наставником юних чемпіонів Романом Кіндратівим про успішний сезон, плани на літо та багато іншого.
Кубок відбувся у Львові на Боско-арені. Було дванадцять команд. Ну, результат ви знаєте, ми виграли кубок, привезли його у Франківськ. Команди були досить непогані. Багато було нових команд, з якими ми ще не зустрічалися, зустрічалися вперше. Але найважча гра, і на яку ми налаштовувалися і чекали, і хотіли перевірити свої сили, була в півфіналі. Це команда «Любарт» Луцьк, з якою, ну, яку нам вдалося перемогти. Ну, був дуже важкий матч, були качелі в одну-другу сторону. І після гри з рахунком один нуль ми перемогли. Ми вже зрозуміли десь підсвідомо, що кубок ми можемо виграти і привезти його додому. Хочу відмітити цілу команду, бо кожен якусь частинку лепту вніс в перемогу, і разом завжди легше досягати результату. Сезон нам вдався. Ми брали участь в чемпіонаті України Ю п'ятнадцять, стали переможцями, і Кубок Ю п'ятнадцять теж ми виграли. І у нас була можливість взяти участь в Кубку Ю чотирнадцять. Ми, скажімо так, Зібрали дві тисячі дев'ятий рік сім чоловік і троє дві тисячі восьмого. Ми зібрали десять чоловік, таку обойму, і хотіли перевірити себе вже з прицілом на майбутнє, як ми себе покажемо. Ну, на даний момент нам вдалося і тут кубок виграти, так що сезон вважаю дуже вдалим. Три трофеї. Так що за що хочу гравцям подякувати, вони віднеслися з повною відповідальністю, і їхнє там налаштування і віра вселяла в нас якісь, скажімо так, ну, ми, ми знали, що ми можемо багато чого добитися в цьому сезоні. Ми ще цей місяць тренуємося до кінця червня, липень відпустка. Я думаю, з початку серпня ми вже будемо збиратися і відновлювати тренування. На даний момент ми хочемо трошки відпочити від офіційних змагань. Ми плавно зараз відновимося, плавно тренуємося, але вже в планах є підсилюватися, тому що у нас половина команди переходить в Ю сімнадцять, і однозначно, що нам треба ще добирати гравців. Ну і вже я, робота буде, я думаю, з початку серпня ми вже щось будемо знати і напрацьовувати в тому напрямку. Гравцем було значно легше, там ні за що ти, скажімо так, не переживав, займався тільки одною роботою. Тут зараз, ставши тренером, багато всього на, на, на свої плечі, але, скажімо так, ця робота приносить задоволення і виховуючи тих молодих футзалістів, чесно говорячи, ну, отримуєш сам, сам від того задоволення і, і бачиш, що реально щось, щось з них зробити. Про майбутні плани поки що загадувати не хочу. Як воно буде, так буде. Настільки я люблю, скажімо так, футзал, футбол, що далі приходиться ще виступати, приходять запрошення від різних команд, і я, якщо є можливість, стараюся брати участь в різних турнірах ветеранських. Шанувальникам спорту хочу, скажімо так, передати: займайтеся спортом, дивіться за, за собою, отримуйте задоволення від перегляду любих спортивних подій, бо в даний час, коли війна в країні, не все так просто. І ще би хотів подякувати Збройним силам, що діти мають можливість в такий час і турніри проводити, і відволікатися від тих складних подій, скажімо так.
А Василь Цюцюра у символічній збірній VBET ю ей першої. Напередодні було визначено тридцяти трьох найкращих гравців сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. Приємно, що до символічної збірної чемпіонату увійшов і гравець Івано-Франківського Прикарпаття Зе Се У, атакувальний півзахисник Василь Цюцюра, який вибраний у трійці цієї позиції під другим номером. Саме досвідчений гравець у багатьох матчах витягував івано-франківців, його дванадцять результативних дій – це рівно половина того, що набрала вся команда за цілий сезон. У пройдешньому чемпіонаті двадцяти двадцятидев'ятирічний капітан зелено-жовтих п'ять разів обирався до збірних туру. А також Цюцюра був визнаний героєм п'ятого туру другого етапу і двічі ставав найкращим атакувальним півзахисником-нападником у групі А другого та четвертого турів. Нагадаємо, що Василь Цюцюра війшов до символічної збірної першого півріччя чемпіонату. Гравці футбольної академії Прикарпаття продовжують боротьбу за нагороди у першості Івано-Франківської області серед команд другої ліги. Минулої неділі підопічні Володимира Салія здобули впевнену перемогу над командою ліцею «Вікторія» з рахунком чотири нуль. Голами у складі переможців відзначилися Соколенко, Остафійчук та Пащак. Ще один гол суперники забили у власні ворота на шістдесятій хвилині. За підсумком туру ситуація у трійці лідерів не змінилася. Снятин випереджає Поляницький Яструб на один пункт. Татарівецький Олімп продовжує перебувати на третій сходинці. Утім, йому у спину дихає футбольна академія Прикарпаття, яка відстає всього на один бал і має гру в запасі. Матчі передостаннього двадцять п'ятого туру першості області відбудуться у четвер п'ятнадцятого червня. Тут найцікавішими будуть протистояння у Яремче, де зіграють Олімп та Галич, а також Івано-Франківську, де футбольна академія Прикарпаття прийматиме Яструб. Гравчині Франківська допомогли збірній України здобути путівку на чемпіонат Європи три на три. Підопічні Юрія Процика у відборі, який відбувався у румунському місті Костанца з десятого одинадцятого червня, були непереможними у групі А. Ключовими стали перемоги українок у другий змагальний день над іспанками та швейцарками. Особливо драматичною видалася зустріч проти Іспанії. Але наші дівчата виявилися сильнішими у напруженому клатчі та змогли виграти шістнадцять п'ятнадцять. А у заключному матчі кваліфікації впевнено здолали команду Швейцарії двадцять один дванадцять. Найрезультативнішою гравчинею заключного матчу стала Міріам Уроніла, в актив якої десять очок. п'ять очок здобула Крістіна Філевич, ще по три в Оксани Молової та Анжеліки Ляшко. Завдяки цій перемозі національна команда посіла перше місце в групі та напряму вийшла в фінальну частину чемпіонату Європи, який відбудеться у вересні в Єрусалимі. Наступним стартом до жіночої збірної три на три стануть європейські ігри, які вже наступного тижня стартують у польському Кракові. Змагання баскетболу три на три пройдуть з двадцять першого по двадцять четверте червня. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.